Питання.
Тобто сметна вартість школи у нас не змінюється.
Не змінюється.
І яка вона?
Ну, от ви всі знаєте, відкриті договори, ви ж на Прозоро буваєте, вона така і буде. По договору, вона не змінюється. Яка договору
Ні, ну і в сенсі, так у нас, по-перше, кілька договорів було за час будівництва.
Ми вже з вами про це говорили. Яка стоїмость виходить сьогодні школи? Це близько тисячі доларів, грубо говоря, з обладнанням, устаткуванням і ремонтними роботами, з будівництвом.
Скільки? Тисячі?
1000 доларів там.
За метр
За метр квадратний. Ну так треба ж.
Метрів школа?
15 тисяч.
Питання, дивіться, ну найбільше всіх цікавить, і дуже популярний був допис на сторінці міського голови про відкриття школи, але якось ніде, абсолютно ніде не побачила все ж таки той завітної дати, 1 вересня чи якісь інші дати.
Ні, 1 вересня.
1 вересня цього року.
Плануємо на